Ракети росіян мали летіти по Україні, але чомусь не досягли цілей і вирішили вибухнути у себе на батьківщині. Рашисти часто запускали авіабомби та вибухівку у бік України, так що потім вибухали саме їхні населені пункти. Але цього разу відбулося дещо особливе. Новий масований удар по нашій країні обернувся дуже трагічно для тих, хто його ініціював. Миттєву карму побачите вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. У ГУР попереджають про небезпеку та підступність рашистів. Війська Р Ф вирішили вдарити по Україні балістичною ракетою середньої дальності дії «ОРЄШНІК». Якщо згадати минулі удари, то ракети росіян часто не долітали до цілей і падали на самі міста Р Ф. Подібне було і з авіабомбами. Зокрема, став відомий випадок, як ракети авіації Р Ф упали на цивільних, а потужні крилаті керовані авіабомби, якими Росія нищить українські міста, падають і на її власну територію, пише американка The Washington Post, посилаючись на внутрішній російський документ, що потрапив у її розпорядження. Автори статті вказують, що Міноборони Р Ф у більшості випадків не знало, коли запустили бомби, і що свідчить про те, що деякі з них могли лежати там декілька днів. Згідно із отриманим Washington Post документом, щонайменше чотири бомби впали на саме місто Білгород, ще сім знайшли на околицях. За підрахунками телеграм-каналу «Астра», Росія протягом останніх чотирьох місяців випадково скинула понад сотню бомб на власну територію, а також на окуповані райони на сході України. Певний відсоток російських бомб бракований, і ця проблема не має принципового розв'язання, пояснює Руслан Левієв, військовий експерт. Ну а в той же час, повертаючись якщо до пусків ракет, то рашисти прагнуть того, щоб потенційний запуск ракети «ОРЄШНІК» викликав у українців таку ж тривогу, як викликає зліт носія ракет «Кинжал». Таку думку в етері «Еспресо» висловив військовий експерт «Дефенс Еспрес» Іван Киричевський. Він заявив, що за рашистськими стандартами ракета не може бути запущена у серійне виробництво, поки не пройшло десять успішних запусків. До першого пуску по Дніпру ракета «ОРЄШНІК» мала лише два пуски. Тобто їй ще далеко до статусу серійної, на щастя, зазначив Киричевський. Раніше ж українська розвідка повідомляла, що Р Ф наразі може виготовляти до двадцяти п'яти ракет «ОРЄШНІК» протягом року, але з урахуванням досвіду виробництва міжконтинентальних балістичних ракет. У рашистів виходить своєрідна матрьошка. Ракета «Ярс» – це основа ядерної тріади, яка складається із трьох ступенів. Якщо один із них прибрати, то отримаємо «ОРЄШНІК». Тоді війська Р Ф мають зробити вибір: або вони штампують ці ракети і відмовляються від оновлення ядерної тріади, або продовжують оновлення ядерної тріади і ракети «ОРЄШНІК» виробляють в невеликій кількості, зазначив він. Також аналітик Киричевський заявив, що наразі Україна не має можливості збивати дану ракету, але не потрібно виконувати роботу рашистів і лякатися зброєю, яка навіть не вийшла у серійне виробництво. У Р Ф є достатньо інших ракет, які у серійному виробництві і доставляють набагато більше проблем.
Коли малюють інфографіки, що «ОРЄШНІК» долетить до Києва за три хвилини, а до Львова за п'ять, це свідчить про проблеми з логікою і знаннями балістичної траєкторії. У випадку з «Орешниками» треба рахувати не по прямій, а як рівнобедрений трикутник. У ГУР повідомляло, що «ОРЄШНІК» летів п'ятнадцять хвилин на відстань вісімсот кілометрів від Капустиного Яру до Дніпра. Тому навіть за наявності у росіян таких ракет виникає питання, як вони можуть літати, оскільки це дослідна розробка. Є дані, що як мінімум один випробовувальний пуск «Орешника» завершився невдачею, порівняно із «Сарматом», який пройшов лише один випробовувальний пуск, а два інших вибухнули. Результат непоганий, але питання, чому «ОРЄШНІК» має літати, залишається актуальним, додав він. За словами політолога Олександра Кочеткова, наразі РФ використовує запуск ракети «ОРЄШНІК» по Україні як бойове випробування, що є грубим порушенням міжнародних норм. Випробування «Орешника» відбувається без бойового оснащення, але навіть із вибухівкою, додає ракета, не перевищує за потужністю «Калібр» або Х сто один. Замість випробовувань на полігонах у тайзі вони завдають ударів по щільно заселених містах України. Один із таких ударів припав якраз на Дніпро, звідки іронічно походить історія цієї ракети. Її точність залишає бажати кращого – до трьохсот метрів. Для порівняння точність «Кинджала» складає близько десяти метрів. Із ядерною бойовою частиною така ракета могла б створити загрозу, але без неї це радше спроба залякати Захід і Україну. Коли вони вдарили по Південмашу, ці п'ять бойових гірок зайшли на декілька метрів у землю. І все. Якщо б вони влучили у будинок, то вони б дах пробили і знов-таки пішли в землю, в підвал. На випробовуваннях навряд чи вони будуть використовувати якусь вибухівку, але навіть із вибухівкою вона буде потужністю приблизно така, як ракета «Калібр», менше, ніж ракета Х двадцять два і менше, ніж всі інші ракети, які на нас летять. Імовірними цілями для таких ракет, як «ОРЄШНІК», додає він, є великі промислові центри, об'єкти критичної інфраструктури. І це частина стратегії залякування, яку Росія активно застосовує, вважає Олександр Кочетков. І називає три можливих цілі для «Орешника». Пріоритетними цілями є Яворівський полігон, тому що він поблизу Польщі, країни НАТО. І це треба, щоб відеокамери з того району були, щоб залякати трішечки НАТО і Європу. Далі в них можуть бути цілі, такі як завод «Артем» у Києві, по якому били вже декілька разів з різною зброєю, калібрами і кинджалами, і всім іншим. Ми розуміємо, чому по ньому б'ють, і цілком може бути, що по ньому вони спробують вдарити. Ну і остання така ціль – це вночі, коли нікого немає. Вони можуть вдарити по Верховній, яка маскується під балістичну ракету середньої дальності, призначені для ядерної війни, і «ОРЄШНІК» базується саме на міжконтинентальній балістичній ракеті Р С двадцять шість «Рубеж». Її датчики, електроніка та засоби збору даних схожі на неї. Літаючи на гіперзвуковій швидкості одинадцять махів, ця ракета може нести як звичайний, так і ядерний корисний вантаж. Дальність польоту «Орешника» становить від п'ятисот до п'яти тисяч кілометрів, що дозволяє їй вражати більшу частину Європи та західне узбережжя Штатів.
Для ураження цілей у Європі, включаючи Британію, їй потрібно дванадцять-двадцять хвилин. Іншими словами, «ОРЄШНІК» може виконувати роботу атомної міжконтинентальної балістичної ракети, але не створювати ядерний гриб. Від гіперзвукових ракет майже неможливо захиститися, тому що вони літають у багато разів швидше за швидкість звуку і, на відміну від балістичних ракет і повільніших крилатих ракет, мають високу маневреність. Відстеження цього типу ракети є дуже проблематичним, оскільки вони призначені для ухилення від перехоплювачів П Р О шляхом постійної зміни напрямку польоту, пише видання. Виявлення, визначення характеристик і відстеження ракети такого типу є обов'язковою умовою для її збиття і дуже складним завданням. Системи раннього попередження – це комбінація супутників, наземних радарів та програмного забезпечення, шукають так звані сигнатури, тобто унікальні характеристики конкретної ракети, щоб визначити тип випущеної ракети. Оскільки прилади «Орешника» належать Ем Бе Ер, то і технічні засоби можуть інтерпретувати її як міжконтинентальну балістичну ракету. Атака новою ракетою по Дніпру є спробою Путіна змусити С Ш А та НАТО припинити озброювання України, не провокуючи при цьому непропорційної ескалації. Щоб запобігти відповіді на те, що могло бути визначено як ядерний удар, Москва попередньо сповістила Вашингтон про атаку. Однак у разі війни між Р Ф та НАТО, пише видання, Путін майже напевно не оголосив би таку тривогу. Як зазначається, Велика Британія наразі не має еквівалента «Орешника», хоча в Україні є програма, спрямована на розробку майбутніх гіперзвукових концепцій і технологій. Першу гіперзвукову крилату ракету внутрішнього виробництва очікують не раніше дві тисячі тридцятого року. С Ш А також відстають від Росії і Китаю у цьому питанні. Американські військові після численних затримок успішно випробовували гіперзвукову зброю великої дальності, відому як Dark Eagle у червні. Однак термін розгортання штатами гіперзвукових ракет призначені на двадцять сьомий — двадцять дев'ятий роки. Російські гіперзвукові ракети, включно з «Орешником», становлять серйозну загрозу як для Великої Британії та її збройних сил, оскільки можливості датчиків протиракетної оборони країни дуже обмежені. Королівські військово-повітряні сили дійсно використовують радар раннього попередження у Файлангдейлі, який здатний проявляти об'єкти на відстані три тисячі миль у космосі, але цей об'єкт розміщується британським персоналом від імені Сполучених Штатів. Великобританія не має власного спеціального перехоплювача балістичних ракет, пише Телеграф. Для України ж більшу загрозу за міжконтинентальну балістичну ракету «ОРЄШНІК» становлять ракети та дрони, якими Р Ф регулярно обстрілює країну без попередження. Про це розповів і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук.
Ну і далі також будемо говорити ще про рашистів, про те, що у них мінусується. А зовсім нещодавно була новина про те, що там були ліквідовані, так би мовити, цистерни пального. Тож, як багато і скільки вони приблизно можуть коштувати, і як взагалі це повпливає на рашистів та на їхню логістику, будемо з вами з'ясовувати далі.
Адже на Запоріжжі сили оборони знищили потяг росіян. Трапилось це напередодні. Бійці ГУР, Ес Бе У та Сил оборони знищили російський потяг із сорока цистернами пального поблизу тимчасово окупованого села Олексіївка на Запоріжжі. Крім того, було пошкоджено і залізничну гілку в тимчасово окупованому Криму. Повідомляють про це а, саме колеги із Суспільного, посилаючись на джерела у спецслужбах. Джерела повідомляють, що спільна операція тривала в два етапи. Спершу були підірвані залізничні колії контррозвідниками ес бе у, ну а після зупинки потяга сили оборони атакували дронами локомотив та вагони. Також цитую слова, які дописують наші колеги. Коли потяг зупинився, бійці чотирнадцятого полку ес бе ес почали завдавати уражень ударними дронами, що призвело до займання частини цистерн, після чого в гру вступив «Хаймерс». Також додають, що завдяки повітряній розвідці ГУР та в координації з ОСУВ «Таврія» ракети вразили локомотив і крайні вагони, щоб окупанти не змогли розтягнути цистерни та врятувати частину палива. Насамкінець, як повідомляла анонімно у спецслужбах, фахівці ГУР добили його ударними дронами. Ну і наслідком спецоперації стало виведення з ладу залізничної гілки із Криму на Запоріжжя і знищений локомотив загарбників і сорока цистерн пального вартістю чотири мільйони доларів. Раніше ж повідомлялось, що українська сторона фіксує підготовчі дії окупантів в Запорізькій області. Андрій Коваленко, керівник це пе де при ер ен бе о, говорив про те, що сил росіян для наступу на місто Запоріжжя наразі недостатньо, але все ж таки план у рашистів такий безумовно може бути, адже південний напрямок є стратегічним фронтом цієї війни. І Сергій Грабський, воєнний експерт, вважає, що саме від подій на Південному фронті залежить майбутнє цієї війни України і навіть, ймовірно, майбутнє Російської Федерації. Ну а для рашистів ми бажаємо лише сумного майбутнього, яке, в принципі, і має для них бути, ось, і яке вже розпочалося. І, до речі, в російському Ульяновську було досить неспокійно напередодні, там були потужні вибухи, і ГУР повідомляє про те, що було зруйновано залізничне полотно. Трапилось це в залізничному районі Ульяновська на лінії неподалік річки Свіяга з декілька кілометрів від місцевого локомотивного депо та Ульянівського моторного заводу. Також напередодні в Краснодарі пожежа вивела із ладу три локомотиви, а ще до цього в Брянську згоріло два магістральних тепловози.
На Росії досить неспокійно, знову ж таки, завдяки нашим Збройним силам України. Будемо говорити про Таганрог. Це місто в підпорядкуванні в Ростовській області Російської Федерації, порт на північно-східному березі Таганрозької затоки Азовського моря. Ну і, до речі, він входить до складу українського етнокультурного краю Донеччини. Раніше це була територія Донеччини, була підпорядкована нашій території, але ну і не дивно, що наразі На жаль, вона перебуває під прапором рашистів. Ну, це вже раніше сталося, але розуміємо, що взагалі це наша історія, і раніше це були території нашої землі. Так от, що там відбувається, дописують у телеграм-каналі Андрющенко Тайм, це канал думок, інсайдів та аналітика Петра Андрющенка, про те, що Таганрог, добрий вечір, дописують, над Золотою косою працює протиповітряна оборона. І також дописують про те, що джерела повідомляють про фіксацію збиття двох безпілотних літальних апаратів, про те, що найменше ще один продовжив рух в напрямку Ейську неушкодженою. Ну і вечір тільки починається. Так дописують наші Збройні Сили України. Тож подивимось, які будуть новини завтра на ранок. І, звичайно, будемо вам оперативно все повідомляти, але бачимо, що також максимально робимо усе для того, щоб у Росії були неспокійні ночі, так як вони роблять на території нашої держави. Це найменше, що ми можемо зробити у відповідь їм, тому що дійсно розуміємо про те, що ми самозахищаємось. Що відбувається наразі на Куп'янщині, будемо говорити про Харківщину, про те, що там був розгром росіян на Куп'янщині, і комбат також розповів, як же вдалося відбити атаку, тож про це детально говоримо далі. Російські окупанти, вони знову ж таки, бачимо, що намагаються чинити свої наступальні дії, і вони а, намагалися захопити лівобережжя Куп'янщини у Харківській області. І дійсно бачимо, вже дописують наші військовослужбовці про те, що втрати у ворога є наразі досить значними, і на одній з ділянок за два тижні вдалося знищити близько дев'яноста одиниць різної військової техніки. техніки. Якраз про це двадцять четвертому каналу нашим колегам розповів командир батальйону ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Він зауважив, що на Харківщині тривають наразі інтенсивні бої, і нещодавно спільно з іншими підрозділами відбили вони чергову атаку ворога в напрямку Кругляківки, і вдалося також пошкодити ще плюс вісім одиниць військової техніки, і згодом більшість була знищена якраз таки нашими Зе Ес У. Ну і що відомо також про бойові дії саме на цьому напрямку, на Харківщині, детальніше далі, як розповів військовий, близько місяця тому окупанти зайшли в населений пункт Кругляківка, що на лівобережжі Куп'янщини знаходиться. Щоб добратися туди, ворог упродовж приблизно двох тижнів залучив понад сто одиниць різної військової техніки, і дев'яносто з них були знищені за цей період. Втрат серед особового складу також вони були досить значними, і зараз у них є проблеми із забезпеченням, угрупуванням в Кругляківці.
Сили оборони знищують військову техніку ворога, на якій підвозять провізію, боєприпаси тощо. Цитую пряму мову Юрія Федоренка. Їм не встигають своєчасно підкидати необхідну провізію. Відповідних у них як фізичний голод, так і голод озброєнням та боєприпасами. Так чи інакше, ворог намагається подолати ці виклики, затягує особовий склад пішим ходом і для заходу в Кругляківку окупанти йдуть пішим ходом близько дванадцяти кілометрів. З десяти штурмовиків до передових позицій доходить один-два. Решту сили оборони знищують, але потік йде постійний, розповів Федоренко. Ну і також дійсно говорить він про те, що противник активно намагається розширити клин на лівобережжі Куп'янщини. Ті дії, які зараз роблять Сили оборони України на цьому напрямку, якраз таки дадуть можливості в короткостроковій перспективі зупинити просування ворога саме на цій ділянці фронту. Дійсно бачимо, що рашисти постійно намагаються наступати і на всіх, в принципі, витинках фронту, де вони наразі перебувають. На жаль, це є, і про це потрібно говорити. Ну і також далі поговоримо ще про те, чи будуть санкції проти Р Ф за дезінформацію, яку вони ширять в мережі, ширять серед своїх і серед усіх людей. Постійно вам говоримо в наших етерах про те, що дійсно то, те, що говорять рашисти, потрібно ділити просто на двоє, а то на троє, на п'ятеро, тому що розуміємо, що дуже часто вони ширять фейкову інформацію, неправдиву, і дуже часто це є просто брехнею.
Ну а далі ми будемо також говорити про те, як Збройні сили України продовжують вибивати противника на Курахівському напрямку. Біля Колесниківського лісу закріпилися наші військові. Аналітики Діпстейт вже про це доповідають. Сили оборони змогли вибити противника південніше Глушківки та закріпитися на зайнятих позиціях, доповідають у Діпстейт. Ну а далі можемо прослухати, що відбувається на Покровському напрямку, Покровсько-Курахівському так, напрямку. І е, про те, як наші захисники продовжують вибивати противника. Віталій Литвин, командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади ен ге у, Герой України, розповідає про контрнаступ Збройних сил України і про те, як наші захисники вибивають ворога, і навіть попри те, що залякують зараз тим, що росіяни будуть залучати і солдатів ка ен де ер не тільки на Курському напрямку, а й на сході України. Тож подробиці давайте почуємо.
Цей пункт дуже дійсно важливий, тому що з нього виходить декілька доріг і повз нього проходить залізна дорога, яка прямує саме до самого населеного пункту Покровськ. І ворог пересувається вздовж цих лінійних об'єктів, і він постійно використовує велику кількість штурмових груп на цьому напрямку та хоче, так би мовити, захопити ці шляхи і потім в подальшому просуватися по цим напрямкам. Тому що вздовж лінійних об'єктів Дуже вигідно і е, ефективно використовувати еф пі ві-дрони на оптоволокні. Вони їх використовують зараз на найгарячіших напрямках, це на Сумському напрямку, на Курщині та на Покровському напрямку великої кількості, тому що вони ефективні і їм тяжко протидіяти, тому що засоби радіоелектронної боротьби їм не протидіють. Тому це, знаєте, Шевченко населений пункт, він дійсно стратегічний, і ми бачимо, що Сили оборони і безпеки України хочуть його втримати, проводять контратаки, але кількість ворога дуже велика, велика інтенсивність застосування артилерійських систем. І, знаєте, ми бачимо постійне знищення ворогів на цьому напрямку. Вже постійна цифра – це близько чотирьохсот тільки на Покровському напрямку знищених ворогів. Але ворог постійно проводить підготовку на тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької області і постійно підкріплює свої підрозділи, штурмові групи, які діють на цьому напрямку. Також він постійно підкріплює артилерійські системи, підрозділи Б П Л А. Коли в них йдуть втрати Б П Л А оперативно-тактичного рівня, таких як Суперкам, Орлани або артилерійські системи, вони постійно і постійно поновлюють ці свої втрати і постійно, постійно намагаються просуватися якнаймога швидше, якнаймога ефективніше захоплювати такі стратегічні важливі об'єкти, як населені пункти, з яких виходять дороги, залізні дороги. І ми бачимо з Селідово в напрямку Покровську також є автомобільна траса, де ворог також покращує своє тактичне становище. З напрямку Лисівка населеного пункту ворог також покращує там тактичне становище. Він хоче охопити сам населений пункт Покровськ. Якщо він десь ціпляється, він намагається там якнаймога швидше закріпитися і просуватися далі. Тобто ворог постійно виснажує підрозділи Сил оборони і безпеки України на цьому напрямку не тільки живою силою, а й використанням артилерійських боєприпасів і різних систем вогневого враження. Тобто там велика кількість застосування оперативно-тактичної авіації, яка б'є кабами по населеному пункту Покровськ, по передньому краю, по логістичним шляхам, по тиловим пунктам управління, по пунктам управління Сил оборони і безпеки України.
Ну і далі також будемо говорити про Донеччину, про те, що є такі вже повідомлення від аналітичного центру Deep State, дописують про те, що є просування колони ворога і вона прорвалася до Нового Комару в Донецьку область. Там ворожа колона з дев'яти Б М П і танка, вона прорвалася через поля південніше Роздольного та висадила близько п'ятдесяти військових у південній і центральній частинах села. Ворог також зайняв і позиції в будинках і підвалах села, що, ну, розуміємо, дійсно значно ускладнює їхнє подальше знищення нашими Збройними силами України. Дійсно, на жаль, є просування ворога. Бачимо, що вони дуже останнім часом активізували свої наступальні дії саме на сході нашої держави, на півдні, на цих напрямках. Дійсно бачимо, що це є, і будемо про це говорити, але, ну, розуміємо, що Наші Зе Ес У роблять усе надможливе для того, щоб вони не просувалися, для того, щоб якомога більше зберегти наших людей, їх життів, найголовніше і територій наших, але бачимо, що, на жаль, ось такі от новини та повідомлення є, тому що дійсно схід нашої держави, а саме Донеччина, рашисти, на жаль, там постійно, постійно наступають і йдуть на виснаження, і ми це бачимо. Ну і також от експерти дописують, а саме це військовий експерт, офіцер резерву Зе Ес У Андрій Крамаров дописує про те, що Україна повинна змінити стратегію оборони у Донецькій області і, за словами офіцера резерву Зе Ес У, для російських окупантів є саме сакральною мрією захопити Донецьку область. Ну, чесно кажучи, вже не знаю, скільки у них тих сакральних мрій, місій, тому що дійсно вони просто нищать все на своєму шляху, захоплюють, вбивають, нищать і чинять свої ворожі і військові злочини на території нашої держави. Бачимо, що, на жаль, їх нічого не зупиняє, шукати в них якусь, яку, якусь логіку дійсно немає сенсу. А, так от, цитую пряму мову експерта Андрія Крамарова, вони навіть не сподіваються і не збираються воювати більше ніде, ніж на Донеччині. І оця вся дуже велика, потужна військова машина здійснює сьогодні свій натиск на цьому, насправді, якщо подивитися за масштабами, доволі невеликому відтинку фронту, і все кидається саме туди. Для них неважливо Курщина, будь-яка їхня територія, для них сакральна мрія, напевно, це Донецький напрямок. І тому вони на ньому акцентують всі свої спроможності, можливості і зусилля. Крамаров також вважає, що а, через це Зе Ес У повинні підлаштовуватися під цю ціль Ер Еф. І знову ж таки говорили напередодні про те, що вже є повідомлення, що скоріше за все військовослужбовці з ка ен де ер будуть знову ж таки направляти не тільки на Курщині, не тільки на тому відтинку фронту, а й будуть направляти вже на схід, на Донеччину нашої держави. Дійсно бачимо ці повідомлення, і аналітики вважають, що скоріше за все це рано чи пізно відбудеться. Також ще зазначив офіцер резерву Зе Ес У про те, що, напевно, потрібно змінювати нашу стратегію оборони і той підхід, який ми візьмемо для оборони Донецького напрямку, можливо, для України буде дуже болючим, але ефективним вирішенням цього питання. Тому експерт запропонував швидко та ефективно створити лінію оборони, яка буде швидше за все позаду позицій, які українські війська займають цей момент. Зауважив Крамаров наступне, цитую пряму мову, підготуватися, як зробив наш ворог колись на південному напрямку, на півдні Запорізької, Херсонської області, де вони намагалися стримати наш наступ, і врешті-решт визнаємо, що їм це вдалося, вони нас стримали, можливо, нам також потрібно зробити якусь таку лінію, коли ми будемо розуміти її протяжність, ми будемо розуміти ресурси, які нам потрібні для цього, ми ними максимально її наситимо і врешті-решт на якомусь такому рубежі ми зможемо ворога втримати. Ось такі от а, свої думки висловлює військовий експерт.